Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Так, ось я і загрузив ці дві машини. Пам'ятаєте, в мене було пусто тут. Довелося це все зняти і поставити це, і <laughs> назад все поставити. Бляха-муха. Зайняло годину двадцять п'ять. Блін, щоб ви розуміли, це Монтана, да? Бачите. Дивіться. сорок гривнів штани, бля. Болото, блін, болото. Просто, блін, як в селі якомусь. Ну, це і є село, блін. Так. Ось тут ця людина, яка привозить нам машини. У нього тут, типа ярд, і він там всі машини з аукціону скупляє, а потім їх або ремонтує, або продає на запчастини. Такий бізнес теж існує. Блін, годину двадцять п'ять. Ось там нема як виїхати, там тупік. І єдине, як я можу звідси вибратися, це отут, де хлопці паркують машини, попробувати розвернутися, блін. Ой, не знаю, чи щось в мене вийде, чи ні. Але якось звідси вибиратись треба. А, я на тій самій заправці, як минулий раз, пам'ятаєте, я казав, соляра була менше трьох баксів. Дивіться, я типа з села <laughs> якийсь там. На... Пам'ятаєте, колись в селі по болотах ганяли, <laughs> бляха. І я так зараз виглядаю, дивіться, яке болотисько, бляха. Жахливий жах. Грязнуля. Так, перевіримо зараз все, чи все нормальненько. Я вам покажу, яка ціна на соляру. Минуло три тижні від того моменту, як я заправлявся по дешевій ціні на цьому місці. Пам'ятаєте його, да? У-у-у. Це Монтана. О.
І зараз з вами подивимось, по чому сьогодні три сімнадцять. Це не критично, це хорошо, але це вже більше, ніж було минулого разу. І це мене трошки засмучує. Вітаю, шановні. Я знов у Флориді, давно вже нічого не знімав. Бачите, можна лодочки собі тут ставити. Такий новий райончик. Вулиці не дуже широкі. А що хочу зняти? Я ще ніколи не бачив, як банани ростуть. Та-дам! Бачите, яка штука. Я сам перший раз бачу. Кокоси бачив тисячу разів, а банани не бачив. О, ще є ділянка для когось тут вільна. Оце забрав оцю беху і ягуар. Блін, це ягуар таке кабаніще, бляха-муха здоровенне і важке. Бачите, тут в кожного по п'ятнадцять машин на ярді. Ось така замальовка із Флориди. Ох, не відповідали мені вчора вечір клієнти. Стояв, чекав. Диспетчера не допомагають, як завжди. Що робити? Після робочих годин нікому не дозвонишся. Що можу сказати на захист диспетчерів? Я би теж не хотів у свій вихідний, щоб мені хтось виносив мозок з самого ранку. Але це їхня робота нам допомагати, напевно. Вони мають вихід на брокерів, на всіх, вони знають, кому можна позвонити, домовитися. Мені, звичайно, їх шкода теж. Але хтось має нам допомагати, блін, хтось має вирішувати ці питання. У нас завжди у суботу є, є черговий диспетчер.
Який вирішує якісь питання. І ось я йому позвонив. Sorry, я так зависаю, тому що мені треба слідкувати за всім.
In one hundred fifty yards, turn left, south, onto East Gator Circle.
<laughs> Бачите, це е, кончений G P S пробудився в моєму лаптопі, і я не знаю, як його заглушити. Він мене вночі будить, уявляєте, він живе своїм життям. І коли я сплю, він собі думає, треба взбодрити чувака, щоб не розслаблявся. І кричить, що типа перестройся чи там розвернися, блін. А зараз часу в дорозі немає з ним розібратися. Нормально, от буду на рестарті, попробую поковирятися, щоб його заглушити якось. А, да, що взагалі знімаю? Там оці люди, які віддали мені цього Ягуара і B M W, а, якась дивна команда. Зараз сім ранку, вони вийшли всі з хати. Це був один білий, один латінос і чорний чувак, і чорна дівчина. Якась дуже дивна команда. І в цих машинах на задніх сідушках повно сумок. Так що, може, це якась пересилка айфонів, якщо ви розумієте, про що я говорю. Бачите, нові райони будують, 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 все будують. Сьогодні, на кінець-то, перший день, коли я працюю у футболці в сім ранку. Настільки зараз тепло. А вчора і позавчора працював в кофті. Хоч це і Флорида, але було дуже холодно. Ну, не так, як у Вашингтоні, звичайно. Дуже холодно. Не дуже. Холодно по-літньому, так би мовити.
Ну що ж, мої любі глядачі, наступна історія свіжа, з пилу з жару. Ось до я в Майамі, бачите, оце все Майамі. А я вже сімнадцять тисяч п'ятсот тридцять чотири рази вам розповідав, хто тут живе в цих Майамах. А переважно це емігранти з Латинської Америки, зі всіх, зі всіх країн, які існують в Латинській Америці. І вони переважно займаються машинами. І да, вгадали, ми їм перевозимо машини. Вони грають їх на аукціонах десь у нас в Штатах, там в Вашингтоні, в Орегоні. Ми ці машини забираємо і привозимо їм. І ви пам'ятаєте, ті, хто давно зі мною на каналі, ви пам'ятаєте, що такі історії для мене закінчуються завжди витратою мого часу і витратою мо- моїх нервів. Тому що ці люди не платять. Вони не хочуть платити любими путями, якими ти тільки хочеш. Вони придумають все, але вони платити не хочуть. Ось так сталося і зараз. Я привіз дві машинки, одна з яких не, не їде. Пам'ятаєте, ото я вам показував на попередньому відео, там відео назад, чи два відео назад я, я показував, е, там Hyundai Kona, і вона не хоче їхати. Ось цю машинку і ще одну, це вони виграли на аукціонах і мали забрати. Я приїхав, розвантажив, він приходить, каже: чувак, я ж казав, грошей немає. Будуть понеділок. Каже, ти чо хуй... Ой, блін, ну просто нема в мене слів, <laughs> блін, нормальних. Кажу, ти що, дурачок, блін? Кажу, тільки що вранці з тобою говорили, що я привезу сьогодні. Ти сказав окей. І заплатиш там, переведеш гроші. А зараз ти мені кажеш, що немає грошей. А я вранці спілкувався з диспетчером, тому що я не міг цьому хитросракому хлопчику дозвонитися. Я спілкувався з диспетчером, диспетчер сказав, що він з ним говорив, він просто був зайнятий, не брав телефон, все нормально, приїду, і він прийме машини і заплатить. Я кажу, хорошо. Ну і я ж не чекав підвоха ніякого. Я згрузив машини, тут він підходить, каже, денег нет. Но ви держитесь, блядь. Ну, звичайно, я злий був, блін. І питання грошей вирішувалось дві години п'ятнадцять хвилин.
І ні до чого не, при, не призвело. Він просто входив там, обіцяв: "Бос, бос, бос, чувак, ти мені повір, я, от мій бізнес, все, остав машину, я в понеділок переведу гроші". <laughs> Ну, коротше, такі, блін. Ну, цигані, вони справжні цигані, блін. Ах. Коротше, витратив дві години більше часу, п'ятнадцять кілограм нервів. Їду зараз, мене тіліпає, тому що в мене лишилося дві години на драйв, а мені ще одну машину треба здати і ставати на рестарт. Ці машини підуть, звичайно, на storage десь. Не знаю де. І мені їх треба ще завести на storage. Я сказав: "Все, ребят, це все буде в понеділок". А зараз в мене немає просто, не вистачає на це сил. І ви розумієте, що, ну, типа, я вже говорив з диспетчерами мільйон разів, мільйон разів. Не беріть, бачите, йде на Майамі з аукціону, не беріть машини ці, не беріть. А тепер я їм казати не буду. Я просто буду дивитися папери, ідуть бумаги з аукціону на Майамі, і я буду відмовлятися. Просто не буду їх брати, і все. Я нікуди не поїду. Я не буду просто їх брати. Тому що даже, даже ці брокери, вони не роблять ці машини invoice. Invoice — це значить, брокер бере типа повну суму наперед з цього замовника. А вони навіть не беруть invoice, бо ці хитросракі ребятки нікому наперед не платять. Вони й по факту платити не хочуть. Ну, ось така дуже сумна історія, де я витратив час і купу нервів. Дуже весела робота, я запрошую всіх, хто мріє про тісне спілкування з клієнтами, про гарні краєвиди. От Майамі, дивіться, я в Майамі знаходжусь. Хто з вас не мріяв би бути в Майамі? Дивіться, ось до Майамі. Ось так воно виглядає. Це не те, що ви бачите, то Майамі Біч, то, що вам показують по телекам, так десь, в якихось передачах. А Майамі виглядає ось так. Тут живуть всі емігранти з Латинської Америки, ну і інколи ще трошки загорівші люди тут живуть.
Японський керосин. Бачите, на цих людей. А, переважно тут ніхто тобі не уступить дорогу, тут ніхто тобі ніколи не посміхнеться, ніхто тобі ніколи не скаже дякую. Да? Ну, я не буду вже на всіх нарікати. В мене теж на фірмі ніхто не скаже пробач, ніхто не скаже дякую. Вон, я працюю п'ятнадцять років, я ніколи в житті, ніколи, за п'ятнадцять років, не в житті, а от за п'ятнадцять років, що я працюю на цій фірмі, ніколи бос мені не сказав пробач, моя вина. Ніколи. Він завжди тебе зробить винуватим, так як зараз мене. Блін. Нащо ти розвантажив машини? Я кажу, як нащо? Мені ж їх треба здати було. Треба було начало, спочатку взяти е, payment, а потім розвантажити машини. Все, зараз це твоя провина, все, давай, сам винний, сам викарабкайся з цього. Ну, це на рахунок того, що машина не їде, мені треба було її назад завантажити якось. Ось так. Сів за руль, ти вже винний, все. Нема на кого нарікати. У всіх по-своєму важка робота, я розумію. І в диспетчерів, і у різних босів, і у всіх. Треба трошки на це зважати, але за весь той час, що я працюю в цій конторі, а я працюю безперервно п'ятнадцять років в одній і тій ж самій компанії з різними назвами <laughs> за ці п'ятнадцять років, але компанія одна і та ж сама. І за всі ці п'ятнадцять років ставлення до водіїв не помінялося. Ти завжди винний. Ой, все, я з вами виговорився, мені вже трошечки легше. Залишилось мені майлів сорок от в такому трафіку конченому понервувати далі. Але хоч з цією проблемою я вже трошечки розібрався завдяки вам. Розповів вам, і мені стало трошечки легше. Скажіть мені, що ви думаєте на цей рахунок? Дивіться, яка беха смішна, он та жовта зліва. О, це Мерін, Мерін, да. Sorry, Мерін. Мерседес. Жовтенький. Гарненький.
Кажіть, що ви думаєте на цей рахунок. Коментуйте обов'язково. Мені дуже цікаво, що ви скажете. І чекаю всіх бажаючих. У нас в компанії є, напевно, вільні місця. Я не впевнений, блін. Но якщо дуже попросити, може якесь місце знайдеться. Так що всіх бажаючих авантюристів і романтиків запрошую в нашу компанію. Великі заробітки не обіцяю, гарний настрій не обіцяю, але зато ви буде бач-, ви будете бачити десь приблизно сорок штатів. Да, в нас є, у нас є перміти десь на сорок штатів. Ви можете побачити любий із сорока штатів. Ви можете побувати зимою в літі і літом в зимі. Ні, напевно, що ні. Літом в зимі ви де можете бути? Ну, якщо в Майамі літо, то у нас зима. Напевно, не знаю. Коротше, романтики дофігіще. Якщо ви флегматична людина і вам всі ці нервотрепки по барабану, ласкаво просимо. Бачите, такі от ідіоти, гандураси, в мене просто немає слів. Ти залишаєш собі місце для того, щоб було в тебе час затормозити, а всяка ця пакость думає, що це ти навмисно для нього залишив оцей простір. Угу! Все, не буду я більше виливати на вас негатив. Пишіть. Дуже чекаю ваших відгуків. Блін, щось там трапилося, блін, фрівей перекрили. Ну, це ж Майамі, тут всегда всіх ці полупокерів, блін, вистачає, блядь, долбодятлів, блін. Бачите, лізуть. Вообще, він навіть не дивиться, що я їду. Мразі, кончені мразі. О, фа-фа-фа-ра-фа. А мене, я стою з поворотником, а мене ніхто не пропускає. Абсолютно. От я от десять хвилин стою, моргаю цим поворотником, і хоч би хни, хоч би одна паскуда, хоч би один цей чорнобривець, блін.
Чи копчений, блін, пропустив мене. Ніфіга, вони собі пруть сплошним потоком. На оці мразі справа, блін. Вони всі залазять, він морду тобі засунув під, під бампера і все, черкнеш його, ти винний, блін. Я вже пам'ятаєте, коли це, в минулому чи позаминулому році вже влетів, блін, на п'ятерку денег, блін. Із-за таких тварей, блін. Бачите, лізе. Гнот. А мене ніхто не пропускає. Це не то, що вони не бачать в мене включений поворотник. Це то, що вони мразі кончені, блін. Діплодоки, блядь. Все, буду потрохи залазити на чужу полосу, блін. А там будь-що буде, блін. Мразоти, блядь. Кончені мразоти, жаби, блядь. У вас теж такі водії? Ну, я думаю, що у вас ще гірше там водії в Україні, блін. Ну, агресивніші, блін. Стоять, блін, фраєра, блядь. Петушня, блядь, гребана, блядь. Мразі, йобані, блядь. Дивіться, опа! І пустий фрівей, ну. То стань, мразь, постав машину, блін, за сто метрів, за сто п'ятдесят метрів, блін. Щоб люди бачили і заздалегідь перелаштовувалися в ту лінію, яка їм потрібна. Нет, надо перед самою аварією, блін. Закрили дві лінії і все. А й ти роби, що хочеш. Ці, блін. Ой, бляха. Я намагаюсь не матюкатись, но просто не можу, просто не можу. Всі мені сьогодні, блін, сделали нерви. А я намагаюся бути хорошою, чемною людиною. Не нервувати, не матюкатися. Але ж не можу. Мені кажуть люди, та не кури, кидай курити, блядь, кидай курити, скільки можна, ти ж своєму здоров'ю шкодиш. Пошов ти нафіг. Кудись, блядь, іди шишку в лісі смокчи, блядь.
Ведмедя, блядь. Кидай курити, блядь. Це останній, останній мій такий маленький острівець, блін, успокоїти нерви. Все, я спокійний, як хмаринка, я легенький. Їду далі. І мені щось не далі. А, да, що я казав, можеш так само агресивні водії, чи, чи вже все змінилося з тих часів, коли я там мешкав? Раніше дорожні конфлікти вирішувалися, <laughs> хто сильніший, в кого там більша якась там лопата, сокира, ломака, біта, е, монтіровка, що там, чим там ще вирішували проблеми, да? У вас і досі так вирішують дорожні конфлікти чи ні? Дуже цікаво. Тому що тут деякі дорожні конфлікти дуже швидко вирішують. Просто достав пестика, пів-пав, ой-ой-ой, і все. І на цьому дорожній конфлікт закінчився. Для когось в'язницею, для когось троною. Так що тут не дуже рекомендується вийожуватись на дорогах, блін. От таких людей нервно хворих, як я, блін, дуже швидко можуть заспокоїти, бляха. Раз і назавжди, блін. У мене ще цей кончений менталітет, блін, з того пострадянського простору, що все вирішує сила, блін. А тут не все вирішує сила. Тут все вирішує пестик. Пів-пів, і все, нема сильного дяді. Хто ти там був? Боксер, каратист, кікбоксер, ти чемпіон світу, ти чемпіон, блін, Мадагаскару, блін, чемпіон В'єтнаму, блін. Нікому це не цікаво. Пів-пів і все. До побачення, телебачення, блін. Назавжди.